Бабкінг, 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 Бабкінг.
Беткінг, ти король.
Хоч і данк-сезон вже закінчився, багато данкерів продовжують набирати оберти. І сьогодні буде багато нових данків і високих стрибків. Тож давайте починати. Готові побачити, як виглядає один із найскладніших данків в історії? Айзея Рів'єра кинув виклик самому собі на п'ятсот сорок реверс Скорпіон. У цьому йому допомагає Сі Джей Чемпіон, який уже тривалий час відновлюється після травми. Хоч ми майже не бачимо зараз данків від нього, у будь-якому разі приємно бачити його в залі з м'ячем у руках. Рів'єра спочатку, як зазвичай, добре розім'явся своїми базовими данками, стрибаючи у півсили, і навіть при цьому забивав елітні кидки.
That's the old Isaiah hands I know.
Після чого він приступив до того, заради чого прийшов. Перші спроби були чорновими, для того, щоб взагалі зрозуміти, як це робити і звідки відштовхуватися, тому що цей данк – це чиста акробатика, по-іншому це не назвеш. Данк неймовірної складності і в умілих руках виглядає дуже красиво. Рів'єрі знадобилося багато спроб, щоб перестати губитися в повітрі і нарешті більш-менш донести його до кільця. Після цього все пішло трохи простіше. Ще за кілька спроб він забив його вперше, але очевидно, що це не було так, як він собі уявляв, тож продовжив.
I don't know if we can count it.
Після першої вдалої спроби та точного розуміння, як і звідки стрибати і як вивертати руку, він забиває його вдруге, але вже більш впевнено.
Is that a make? That's very close. It is so hard to tell.
Was that a make?
Дуже крутий данк, який, я сподіваюся, ми будемо бачити від нього частіше. Для того, щоб забивати такі данки, потрібен дуже серйозний запас стрибка, яким він володіє, і для цього тренується дуже багато. По суті, це його головна мета. На цьому тренуванні він дуже легко пострибав і в підсумку достав до максимальної позначки в триста шістдесят п'ять сантиметрів. Причому зробив це майже пішки.
Nine feet. Nine six. Ten feet. Ten six.
Це, звичайно, феноменальний результат як для атлета. Але також він розповів і показав ще один цікавий факт про себе. Буквально днями він заїжджав у спеціальну лабораторію, де йому виміряли відсоток підшкірного жиру. Результат здивував навіть його самого. Очевидно, що якщо менше зайвої маси тіла, то легше стрибати, і його показники перевершили очікування. Він припускав, що відсоток підшкірного жиру буде близько дев'яти. Але після того, як аналітика завершилася, лікар підійшов і показав результат. По-перше, апарат визначив вік його тіла. Це виявилося дев'ятнадцять років, що здивувало його вперше. А от відсоток підшкірного жиру становив вісім цілих вісім десятих, що дійсно дуже низький рівень. Та й загалом на планшеті було дуже багато цікавої інформації, яку, я думаю, кожен атлет хотів би побачити про своє тіло. Я думаю, ви всі прекрасно знаєте володаря найвищого стрибка на планеті прямо зараз. Це Даріус Кларк. Його рекорд офіційно зафіксований і становить сто двадцять дев'ять з половиною сантиметрів. Це дуже багато. Причому я впевнений, що це не межа для нього. Він якось виставляв у сторіс у дуже поганій якості, де нібито він побив свій рекорд. Але більше інформації про це не було. Стрибок у заповітні для багатьох сто двадцять сім сантиметрів уже підкорили кілька людей. І буквально нещодавно до них додався ще один dunker. Його звуть Ділан Маккарті. Хлопцю всього дев'ятнадцять, і у свої роки він стрибає просто неймовірно високо. Ми з ним познайомилися нещодавно на зйомках проєкту Dunkman, і я наживо побачив ці польоти. На черговому тренуванні він вирішив виміряти свій стрибок, поступово підвищуючи висоту планки, тим самим розминаючись перед максимальними стрибками. При кожному стрибку він доставав до дзвіночка з легкістю і в результаті офіційно зафіксувався на п'ятдесяти інчах або сто двадцяти сантиметрах вертикального стрибка. Також були спроби дійти до світового рекорду, і, до речі, я не можу сказати, що він був далеко. Якщо подумати і вибрати найскладніший данк сучасності на FIBA три на три, то мені на думку приходить Royal Flash від Джоела Генрі. Неймовірно красивий, естетичний і надскладний данк, який, окрім нього, на цьому майданчику ніхто не забиває. Кілька місяців тому я теж вирішив його забити, і мені дуже сподобалося відчуття. Реально кайфанув на тому тренуванні. Саме такий данк буквально днями забив австралійський dunker Деніел Кастелані. Обговорювати якість виконання та порівнювати з Джоелом я не буду, але факт його виконання – це дуже круто. Деніел іноді виступає на контестах і шоу в Австралії, але Royal Flash – це дуже яскрава подія від нього.
Данки в Австралії люблять і щорічно проводять кілька контестів, на які запрошують данкерів з усього світу. Один із них – Kings of the Court. Цього року перемогу здобув Тайлер Карі, як зазвичай елегантно забивши свої данки. Конкуренцію йому склали, зокрема, два австралійські данкери – Деніел Кастелані та Джек Франулович, який не відстав від свого напарника і теж забив новий данк. А саме подвійний данк – під ногою плюс за спиною. В Австралії свято. Це, очевидно, неймовірно складний кидок, який у світі забивали всього кілька людей. Джаред Росс стабільно робить його з однієї ноги вже кілька років, а варіації з двох ніг робили Джордан Кілгеннен та Айзея Рів'єра.